Що ще може стати однією з причин блокування вашого мерчант-центру, це неповні або відсутні умови доставки. Необхідно чітко вказати терміни опрацювання і відправлення замовлення, чітко зазначити терміни і вартість доставки, вказати про наявність або відсутність кур'єрської доставки. Якщо є міжнародна доставка, то необхідно окремо описати цей пункт в усіх деталях. Якщо на декілька країн є міжнародна доставка, то потрібно кожен пункт достав, кожен спосіб доставки для конкретної країни описати окремо із вказанням вартості і термінів доставки. Якщо є якісь виключення по доставці, то про це також необхідно повідомити у відповідному розділі. Також не вказуємо досить тривалий термін доставки, бо це опосередковано може вказувати на відсутність товару.